Привіт, друзі! Вас вітає компанія Crazy Carp. І сьогодні ми б хотіли вам розповісти про наші готові гранули для флет-метод фідеру, а також для коропової ловлі. Одразу про переваги. Дані гранули вже готові до використання, тобто їх не треба заливати водою чи ліквідом і чекати там 20-30 хвилин, якщо це холодна пора року, то і більше. Ви відкрили пачку і ви вже можете використовувати для флет-методу або ж, наприклад, в'язати стіки із даних гранул. Друга перевага – це те, що гранули крупнофракційні, тобто при розпаді на дні вони не будуть так сильно приваблювати дрібну рибу, і це зможе вам допомогти вполювати ваш трофей. Ще одною перевагою даного продукту є те, що термін зберігання його становить 12 місяців, а у відкритому стані до 3. Але врахуйте, що під час використання на риболовлі в контейнер може потрапити вода з водойми, там, з флет-методної годівниці там, чи від прес-форми. Тому дана вода може скоротити термін зберігання. Якщо ж ви хочете використати зовсім мало даного продукту, то відсипте його в окремий контейнер, а решту лишіть до наступної риболовлі. Для використання у класичному карпфішингу тут все трошки простіше. Ви берете продукт, відкриваєте, в'яжете стіки і потім просто зберігаєте залишки. Готові метод мікси фасуються в пластикову тару об'ємом 1 літр та вагою в 500 грамів. Також слід зазначити, що вони всесезонного використання. Лінійка даних метод-міксів включає в себе 5 основних смаків. Це The Nutz, Devil Squid, Amnesia, Black Opium та Thai Belachan. Аромат Devil Squid – кальмар, слива, спеції. Гранули червоного кольору – це вже класика в сфері коропової ловлі, точно допоможуть вполювати вам ваш трофей. Thai Belachan – сильний аромат ферментованої креветки, гранули коричневого кольору допоможуть вам зловити рибу навіть при низькій її активності. Аромат The Nutz. Сильний солодкий аромат суміші горіхів, гранули природнього кольору, гарно показує себе при ловлі коропа, а також білого амура. Аромат Амнезія. Чорні гранули з потужним рибним таким запахом гарно показали свою ефективність по роботі у холодній воді. Аромат Black Opium. Пряні молюски. Це новинка цього сезону. Гранули темно-коричневого кольору, такого насиченого кольору. І Black Opium у мене асоціюється тільки з ловлею трофеїв. Якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете бачити більше таких оглядів, ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на наш канал. А посилання на даний товар ви можете знайти в описі до відео. І до нових зустрічей!